Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня, мої любі маленькі телеглядачі! Ох же ж і радий я знову побачитися з вами. Вітаю також і вас, мої любі подружки. Вітаю вас, Діану, вітаю вас, Рінелька. Ото вже ж я й радий, що ви до мене завітали. Так мені приємно і раді... Чекайте, чекайте. А, а хто це завітав до нас?
Привіт.
Привіт, Кукабаро, привіт! А ми тут саме радіємо, що зустрілися всі разом. І ти до нас завітала. От молодець.
Ну, мені щось не дуже радісно, Добрячок.
А, а що таке, Кукабаро? А чому ти така якась нерадісна, засмучена? Хто тебе образив?
Ніхто мене не ображав, Добрячок.
А чому ж тоді сумуєш?
Я просто скучила.
Як так Кукабаро скучила? За ким скучила?
За рідною домівкою та за батьківщиною своєю скучила.
Так. Ах, зрозумів, зрозумів, Кукабаро. А, а знаєш, що я тобі скажу? Я теж, коли залишаю свій ліс, то скучаю за ним невимовно. І за зайцем-побігайцем скучаю. І за сусідом їжачком стоголочком скучаю. І, і навіть за сорокою білобокою скрекотухою також скучаю.
Так, так, розумію.
А, а знаєш, дорога моя подружка Кукабаро і моя помічниця, я ось отако думаю, що ми з моїми подружками Рінелькою і Діанкою, мабуть, тобі допоможемо.
А як ми це зробимо? Що влаштуємо для Кукабари якусь веселу розвагу?
Ну, можна було б розвагу влаштувати, щоб підняти їй настрій. Але я пропоную дещо інше. І знаєте, що саме? Ото слухайте мене. Я пропоную нам, дівчатка, і всім нашим маленьким телеглядачам поїхати до Австралії.
До Австралії?
Так, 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 Кукабаро.
Це ж країна, звідки я прилетіла. Це ж моя батьківщина.
Саме так, Кукабаро. Це країна, звідки ти родом.
Ти що? Як ми це зробимо?
М. М. А, а ми зробимо це так, як і кожного разу, коли відправляємося в мандрівку. Отож, вперед до Австралії. Кукабаро, ану починай розповідати нам щось про твою дивну і прекрасну країну.
Так. Ой, Добрячок, дівчатка, це ж дивовижне місце на нашій планеті.
Так, так.
Воно з усіх сторін омивається водами морів та океанів.
Оце да.
Тому і клімат там особливий. Зима там настає тоді, коли тут літо, а літо продовжується від грудня і аж до лютого. Осінь з березня по травень. Зима там настає тоді, коли тут літо, а літо продовжується від грудня до лютого.
Так.
Осінь з березня по травень, а зима з червня до серпня. А з вересня по листопад там панує весна.
Оце так так. Справді, справді якесь незвичайне місце це.
Там, мабуть, і рослини ростуть незвичайні.
Так, так.
Кукабаро, Кукабаро, дозволь мені розповісти дівчаткам про рослинний світ Австралії.
Звісно, розповідай, Добрячок.
Дякую. Слухайте, дівчатка.
Це цікаво знати.
В Австралії дуже багато-пребагато лісів. І в цих лісах ростуть хвойні дерева, ростуть акації і дуже багато всіляких видів евкаліптів. Всього на цьому континенті є близько двадцяти видів рослин, які більше ніде в світі не зустрічаються. Багато там різних видів моху. Папороті сягають восьми метрів заввишки. Ви уявляєте собі, що то воно таке?
Так, так.
О, так, а в саванах росте понад п'ятсот п'ятдесят видів евкаліптових дерев. Гігантських дерев висотою десь більше, аніж сто метрів. Оце так дерева.
Звісно.
Да.
А чи було в тебе там друзі?
Ага.
Так, з якими тваринами ти там товаришувала?
А про це ви дізнаєтесь, коли відгадаєте кілька загадок.
Загадки, ох, я ж полюбляю. Ну, швиденько.
Загадка для малят.
Отже, перша загадка.
Так, так, так.
У Австралії, дитино, чудернацька є тварина. І куди б не йшла гуляти, з нею в сумочці малята. Хто це?
Кенгуру.
Правильно, це кенгуру.
Кенгуру.
Які ви молодці, які кмітливі та здогадливі. А відгадайте наступну загадку.
Так, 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 з, з радістю.
Добрячок, ти допомагай.
Обов'язково.
Із сумчастим народом в Австралії він родом. Спочиває на гілках в евкаліптових лісах.
Mm. Mm.
Ну, здогадуйтесь.
Хто це, хто це? Я здогадався. Рінелька, ходи, я тобі на вушко скажу. Це ко.
Ну що, хто мені скаже?
Рінелька знає відповідь.
Давай, скажи.
Коала.
Молодець!
Так.
Дійсно, це коала, яка дуже полюбляє евкаліптове листячко. А ось у мене є ще одна загадка. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє.
М.
Хто це може розмовляти як людина?
М.
Діанка, може ти
Діанка, допомагай
Папуга.
здогадуєшся?
нам.
Папуга.
Папуга, дійсно, яскраве пір'ячко має і як людина розмовляє.
Оце
А ще в Австралії живуть качконоси, єхидни та мурахоїди.
мурахоїди?
Так.
О, це так так.
І з усіма ними я дружила.
Я би щось поїла. Я б теж не відмовилась.
А Кукабаро, а може ти нам, може ти нам щось порадиш із австралійських смачнесеньких, присмачнесеньких фруктів?
Фрукти в Австралії ростуть справді дуже смачні, та ще й найрізноманітніші.
Так так.
Від звичних для нас яблук та черешень до дивовижних ліджі, авокадо, манго та папаї.
Оце так так.
Плоди ліджі використовують у їжу в свіжому вигляді.
Так.
Готують з них різні солодкі страви – желе, морозиво та інше. Консервовані з цукром плоди без шкірки і кісточок експортуються до багатьох країн світу. Плоди інколи сушать. Шкірка при цьому стає твердою, а всередині вільно перекочується суха м'якоть з кісточкою. Такі сушені плоди називають горіхом ліджі.
<clears throat> Це так так.
Авокадо – дерево родини лаврових. Вирощується в зоні тропіків. Плоди їстівні і дуже смачні, Добрячок.
Так, так, так.
Грушоподібні, з кісточкою всередині. М'якуш багатий на жири. І часто його намазують на хлібчик.
І, і як ото масло, так?
Так. Манго – тропічний фрукт з солодким смаком та нитчастою структурою. Колір шкірки в червоних, жовтих і зелених тонах. Колір м'якоті – жовтий. Зрілі фрукти висять на довгих стеблах і важать до двох кілограм.
О.
Уявляєш, Добрячок?
Слухай, це ж як, як кавуни майже на дереві.
Так. Шкірка манго тонка, гладенька, зеленого, жовтого або червоного кольору.
Ой, краса, мабуть.
Так. Залежить від ступеня зрілості. Часто трапляється навіть комбінація всіх трьох кольорів на одному фрукті.
Ох, присмачнюсий, мабуть.
М'якоть манго може бути м'якою або волокнистою, також залежно від зрілості плоду. Вона оточує велику, тверду, пласку кісточку.
Так.
А тепер розповім вам про папаю.
Оце так так. А що то воно таке?
Плоди папаї смачні та дуже корисні, завдяки чому є дуже популярні в кулінарії.
М?
Зазвичай їх вживають у їжу в сирому вигляді, без шкірки і насіння, або ж запікають на вогні, в результаті чого папая починає пахнути печеним хлібом. Уявляєш? Тому це дерево називають хлібним. Папаю використовують для приготування салатів, соусів, напоїв, також кондитерських виробів.
Оце так так. Мені, мені вже стало смачно, Кукабаро. Хоча я ще й таких, таких фруктів навіть і не бачив. Як би ото воно смачно мені не було, Кукабаро, але нам пора вже вертатися на свою батьківщину.
Як би мені хотілося взяти когось з собою, він би нагадував мені про мою батьківщину.
Ти сумуєш дуже сильно, видно по всьому, Кукабаро. Я думаю, думаю, як би це тобі допомогти. Думаю, думаю, придумав, Кукабаро.
Що ти придумав, Добрячок?
А давайте із пластиліну виліпимо малесенького коалу.
Так, і я заберу його в своє гніздечко.
А ви так можете?
Вітаю, друзі! Сьогодні я буду робити маленький подаруночок для моєї подружки Кукабари, а саме коалу. Для її виготовлення нам потрібно пластилін та стек. Тож почнемо. Беремо шматочок пластиліну та починаємо робити тулуб. Він у нас трошки схожий на овал, але витягнутий в одну сторону. Ось так, це в нас тулуб. Тепер беремо другий шматочок пластиліну та робимо кулю. Але трошки її витягуємо. Це буде основа нашої голови. Тепер нам потрібно зробити вушка. Їх ми робимо з білого пластиліну. Одне та друге. А тепер почнемо робити очі, носик та ротик. Беремо чорний пластилін та робимо носик. Він в нас у формі трикутничка. Робимо очі. Їх ми робимо з білого пластиліну. Одне та друге. Тепер голову нам потрібно прикріпити до тулуба. І настав час робити лапки. Беремо трошки пластиліну та розкатуємо його. Таких деталей нам потрібно зробити дві штуки. Одну та робимо другу.
Тепер нам потрібно їх приєднати. Одну та другу. І наостанок робимо ніжки. Також розкатуємо пластилін та приклеюємо. Все, ось така дуже гарна коала в нас вийшла. Тепер моя подружка Кукабара точно не буде сумувати. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Хай щастить! На все добре!
А нам, на жаль, любі маленькі друзі, настав час прощатися. Отож ми з Лінель, Діаною і подружкою Кукабарою говоримо вам до побачення, до наступної
До побачення!
Наступної зустрічі!
зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.